А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Ліля втомлено подивилася на свого чоловіка і голосно зітхнула. Роман, звичайно ж, удав, що цього не помітив. Він знав, що кохана от-от вибухне цілим шквалом звинувачень та обурення. А оскільки вони в машині були не самі, то це було б не вельми доречно. Як не крути, а всі були трохи напружені, адже його авантюра під назвою «Відпочинок з наметами подалі від цивілізації» обернулася повним крахом. Дві машини, напхом напхані спорядженням і втомленими друзями, намагалися проїхати розмитою сільською дорогою під рясним дощем, що не вщухав уже декілька годин. Все починалося до болю буденно. Повертаючись додому після напруженого робочого дня, Роману спала на думку чудова, як йому тоді здавалося, ідея – поїхати невеликим гуртом далеко за місто, щоб пожити декілька днів у наметах, відпочити від щоденної метушні та трохи розвантажити голову. Ще в дорозі він встиг усіх обдзвонити, і буквально за добу компанія вже була готова до подорожі. Виїхали вони ще у досвіта. Добирались найкращими дорогами і незнано куди за наводками їхнього друга Сусаніна Вови, що десь колись чув про надзвичайно класну місцину. Також Роман запросив свого брата з його дівчиною. Вони вдвох їхали на своїй машині позаду штурманської. Вже ближче до вечора, заїхавши в справжню глухомань, друзі нарешті стали табором поблизу струмка. Щойно все було майже готово, а Ліля з Олею думали зайнятися вечерею, небо затягло важкими сиво-чорними хмарами та почалася злива. Спочатку дощик нікого не налякав, а навіть навпаки додав був якоїсь особливої похідної романтики. Але коли він врази посилився, здійнявся вітер, і їх разом з наметом ледь не змило вже не просто рівчак, а справжню річку, на яку той за мить перетворився, горе-туристи ледь не за дві хвилини все запхали назад до машин і тепер відчайдушно пробивалися крізь ліс у пошуках прихистку, чи хоча б нормальної дороги, з якої їх не знесе потоками багнюки. Так, Вовчику, з місцем ти жорстоко налажав. Тепер виводь нас звідси, доки ми ще на ходу. Роман подивився на внутрішнє дзеркало заднього виду, одночасно розвертаючи його так, щоб краще бачити заднє сидіння. Картина була невтішна. Вова трохи збентежено переводив погляд від телефону на здоровенну пожмакану карту у себе на колінах і назад. З мокрого чорного волосся хлопця потихеньку скрапувала вода.
«Вова, прийом! Куди нам їхати? Треба швидше вибиратися, а то погода геть лайняна. А в мене не всюди хід, можемо сісти й надовго. Я вже мовчу про Андрія». «Секундочку, тут місця глухі, ти ж сам хотів подалі від людей, от я й вибрав». «Годі», – втрутилася Ліля. «Я як чорт зла на вас обох, але давайте без взаємних звинувачень, ну принаймні зараз». Дівчина також сиділа вся мокра і, викручуючи світло-русяву коротеньку косу, підкрутила обігрівач. «Та я ж нічого не...» – почав було Вова, але після того, як перетнувся поглядом з дійсно не на жарт розлюченою дівчиною, швидко втупився назад в карту. Несподівано в Лілі задзвонив телефон. Це Оля з машини, що їхала позаду, намагалася з'ясувати, куди вони прямують. І чи ще довго, бо вони з Андрієм уже не витримують таких крутих віражів. Зв'язок постійно обривався, але, судячи з відбірної лайки, ситуація була дійсно не найкращою. Ліля поклала слухавку і багатозначно глянула на свого чоловіка. «Ром, нам терміново треба десь або зупинитися, перечекати, або виїхати на нормальну дорогу. Їх з Андрієм ледь не змиває, і нас, до речі, теж». Ліля стурбовано подивилася на хлопця. Як він намагався впоратися з керуванням, та раз по раз нервово погладжував густо каштанове волосся, що, певно, так і висохне сторчма, а потім знову на дорогу, якщо її можна було так назвати. Роман, котрий нічого не бачив більше як на декілька метрів вперед, вже знову хотів був напосісти на Вову, як той його випередив. «Зараз буде поворот вліво, звертай туди. Там далі має бути село. Попросимо в когось з людей перечекати». «Ти впевнений? Бо якщо ми звернемо ще глибше до лісу, нам гаплик». Роман недовірливо подивився на друга, котрий судомно вп'явся в потріпану мапу. На навігаторі його немає, але на карті є. Враховуючи, що тут глухо з інтернетом та зв'язком, я довірюся краще путівникові. Звертай. Якщо ми потрапимо до ще більшої дупи, я тебе точно приб'ю. Рома посигналив і врубив поворотники, аби завчасно попередити Андрія з Олею, що їхали позаду. Головне нам за такої погоди побачити той твій поворот. На цих словах Ліля скрикнула та аж підстрибнула на місці. Світло фар вихопило попереду високий кам'яний хрест, підв'язаний потертими стрічками. Можливо, вдень вони б на нього і не звернули ніякої уваги, але зараз у грозу він виглядав щонайменше зловісно. «Я ж казав, село є! Такі хрести часто при дорогах до сіл ставили». Рома з дружиною мовчки подивилися на Вову, та так, що той знову притих на півслові. Напружений момент розвіяли гудки, що линули від машини Андрія. Обережно повернули на дорогу до села. Здавалося, вони не їхали, а пливли. Дощ нещадно барабанив по машині, заглушуючи цим монотонним шумом майже всі інші звуки, окрім хіба що грому. Несподівано десь попереду замаячили слабкі далекі вогники. Немов маяк серед розбурханого океану стояв будинок, що приманював відчайдушних туристів до себе світлом та теплом. Ліля в ту мить навіть зраділа, але невідомо чому в дівчини повільно поповзли мурашки по шкірі.
Як примарні вогники на болотах, подумала вона, і від цього їй стало млосно. Ліля вже хотіла було сказати про це чоловікові, але той її випередив. Певно, одна вона була налякана. Ура, нарешті! <laughs> Ну що, живи, Вовко, живи! Роман з ентузіазмом взяв курс на далекий будинок. Будемо надіятися, що господарі приймуть нас переночувати, а не спустять собак. Знову задзвонив телефон. Андрій з Олею також помітили вогні та радісно щось намагалися розповісти Лілі, але зв'язок остаточно обірвався в ту ж мить. Та навіть якщо ніхто й не пустить, то можна зупинитися поміж хат і перечекати цей кошмар. Я, звісно, буду надіятися на краще, але запасний варіант має бути завжди. Вова, ти неправильний песиміст. Давай спочатку спробуємо достукатися до господарів, а далі вже, якщо нічого не вийде, то шукатимеш уже свої запасні варіанти. Рома весело глянув на дружину, що сиділа поруч, і грайливо підморгнув. Оце так пригода, правда? Ліля стримано усміхнулася. Відчуття тривоги не покидало дівчину, але, дивлячись на хлопців, що знову почали кепкувати один з одного, вона вирішила, що просто себе накручує. В принципі, всім жінкам властива така риса, як самонакручування і роздування з мухи слона. У Лілі ця функція була просто гіперрозвинена, і дівчина про це знала, тому спробувала не звертати уваги. Вона заспокоювала себе тим, що це на неї так вплинула погода, і той старезний хрест при повороті, що дещо додавав драматичності всім подіям. Через деякий час друзі дісталися до старого будинку. Ветха похилена огорожа, здавалося, в будь-який момент розвалиться від вітру. На подвір'ї вся земля перетворилася на в'язку багнюку, яка голосно чавкотіла під ногами. Але все ж там не було такої кількості води, як на дорогах, що тепер більше нагадували гірську річку. Щойно компанія знайшла підходяще місце для машин, двері оселі відчинилися, і на невеликій критій веранді з'явилася маленька згорблена постать старенької бабці, що привітно махала їм рукою і, видно, запрошувала їх зайти. Без зайвих вагань усі чимдуж рушили до господині. Пройшовши через темну заклеєну веранду, що вже почала хилитися від часу і голосно скрипіла під кожним кроком, подорожні потрапили до незвичної оселі. Будинок, що давно вимагав ремонту, був немов з минулого століття. Бура полущена підлога була збита з подекуди нерівних дошок і деінде покрита тоненькими плетеними килимками. Побілені нерівні стіни, на покуті висіли ікони. Пофарбовані колись синьою фарбою вікна по боках були обрамлені старенькими вишитими пожовклими шторами на грубих нитках, котрі були просто прибиті до віконної рами гвіздочками. Старезні ліжка на високих ніжках, застелені квітковими покривалами, на яких височіли акуратно викладені подушки з такими ж, як і штори, власноруч вишитими наволочками. Меблі, а саме шафи-серванти, столи – усе було надзвичайно вінтажним, від них віяло спогадами давно минулих років. Та, напевно, найцікавішими предметами в домі була величезна піч та ледь не антикварна скриня, у котрій, скоріш за все, лежали всі бабусині цінні пожитки.
Було досить світло, скрізь горіли лампочки, що звисали небезпечно низько зі стелі, прикрашені хитромудрими радянськими абажурами. З іншого боку від входу до цієї кухні-вітальні виднілися пошарпані двері, що, скоріш за все, вели до бабусиної спальні. В домі було якось неприродно тихо. Попри грозу та шум дощу за вікном, тут не було майже ніяких інших звуків. Старий годинник мовчазно висів на стіні, назавжди зупинившись на чотирьох годинах. Здавалося, що все лежало на своїх місцях уже не один тиждень. Жодного сліду не вказувало на те, що бабуся, наприклад, нещодавно вечеряла чи бодай просто хоч щось робила. Великий стіл, прикрашений потертою скатертиною та оточений з боків двома довгими лавками, був навіть дещо припорошений пилом, як і весь посуд, що виднівся в шафах чи стояв на кухонних столиках. Бабуся майже беззвучно ходила по хаті і тільки скрушно заламувала руки, вибачаючись, що вона давно не приймала гостей і їй майже нічим почастувати таку милу компанію. «Діти, ви мене вибачте, я тут зовсім здичавіла, онуки давно не їздили, а на все село одна я була лишилася, нікого не стало. У мене і піч не топлена, і не прибрато. Важко мені, ви вже мені вибачте все, що є». У дівчат ледь сльози не почали навертатися. Видно, що до бабусі настільки рідко приїздили онуки, що вона надзвичайно рада була будь-якому товариству. Вбралася ледь не в кращий свій одяг, яскраву стареньку хустинку, спідницю і сорочку з вишитими рукавами. Наче готувалася до чогось надзвичайно важливого, а тут налетіло п'ятеро гостей, як сніг на голову. Але це анітрохи не засмутило і не збентежило стару жінку, навіть навпаки. Вона неквапливо ходила то до дівчат, то до хлопців, питала, чим їм допомогти, підказувала, куди і що покласти, аби просохло, та все бідкалася, що немає гідної вечері.
Історія з ютуб каналу «Страшно цікаво».
Лілія з Олею, що саме почала причісувати своє розкішне біляве волосся, на мить зупинилися, переглянулися і, як по команді, підійшли до бабусі. «Бабулю, годі вам уже. Ми вам надзвичайно вдячні, що ви нас прихистили. Ви, може, кажіть, чим вам допомогти?» Хлопці в один голос підтримали ініціативу. Вова озирнувся і підморгнув Романові, аби той підійшов до нього. «Ромо, я сам із села. В нас досі в літній кухні отака піч стоїть. Я знаю, як з нею управитися. І нам не завадило б зігрітися. І бабуля, здається, вже аж посиніла від сирої погоди». «Так, ти маєш рацію. А ми з Андрієм збігаємо до машини. У нас харчів з собою стільки, що і ми наїмося, і старенький на тиждень лишиться. Бо щось мені підказує, що грошей вона не візьме». Молоді люди розійшлися по своїх справах. Дівчата влаштували міні-прибирання, Андрій з Романом принесли декілька відер води для рукомийника і для приготування.
Вова з сараю дрова і розпалив піч. За якусь мить будинок заповнило тепло і запах смачної їжі, звареної у печі. Бабуся тихо сиділа на краю лавки і непомітно витирала сльози малесенькою носовою хусточкою. Її біле, мов полотно, обличчя було покрите глибокими зморшками, від чого вся шкіра більше нагадувала майстерно зліплену маску, аніж живу людину. Згодом бабця тихенько вийшла на веранду і повернулася із старим бутлем якогось напою. «Це я сама робила. Це моє домашнє вино». Старенька з гордістю поставила брудну посудину на стіл. «У вашому городі такого не продають». Компанія голосно засміялася, а бабуся підморгнула і сіла в куточок за стіл. Дівчата за вказівкою господині миттю понишпорили по кухні і дістали кришталеві бокали. «О, у моєї мами досі такі є!» – вигукнула Оля, розставляючи їх по столу. «Так», – мовила бабуся, – «це мені колись дочка подарувала на ювілей. Це тоді був ого-го який подарунок». «А довго ви тут живете?» Андрій поправив окуляри, що сповзли йому на носа, і зацікавлено подивився на стареньку. «Довго, синку, довго. Переїхала сюди ще зовсім молодою. Тут колись був великий колгосп. Людей було багато. Все життя тут проробила і прожила в цьому будинку. Потім господарство почало пропадати, все мінялось. Діти виростали і їхали в міста, людей в селі було все менше. Зникла школа, а за нею й амбулаторія, магазин. Згодом і людей не лишилося. Сім років тому помер і мій чоловік. Поховали тут в селі. За ним я, і пропало село. Розповідь бабусі пробудила чергову порцію мурашок, що пробігли цілим табуном у Лілі по спині. Дівчина здригнулася і подивилася на самотнє біле обличчя бабусі. Воно не викликало ніякої тривоги, але чомусь їй було моторошно. «Бабулю, а ви не змерзли?» Ліля підійшла до старенької і торкнулася до руки. Дівчина оторопіла, руки були мов лід. «Дитино, не переймайся, це вже давно так». Бабуся спокійно глянула на злякану Лілю і стомлено посміхнулася. Дівчина на автоматі зняла свою блакитну стареньку кофту і накинула на стареньку. І, сповнена невеселих роздумів, сіла на своє місце поряд з Романом. Після перших келихів вина розмова пожвавішала. Молоді люди розповідали якісь свої життєві історії, переважно з дитинства. Всі весело сміялися, жартували, і бабуся враз повеселіла, хоча, здавалося, вона майже нічого не пила й не їла. Сиділи довго, ледь не до ранку. Уже поринаючи в сон, Ліля ясно почула голос старенької, як та наспівувала колискову. «Спіть, дітки, спіть», – ледь не плачучи промовляла бабуся. «Дякую вам, що завітали, бо я вже думала, ніхто мене й не пом'яне, ніхто не поховає. І я так і буду тут чекати без кінця, без краю.
Вони заснули всі п'ятеро просто за столом. Спали міцно, і всім снилося безтурботне дитинство, літнє синє небо і щаслива бабуся, що бавилася з малими онуками у яблуневому саду. Прокидатись було важко. Дощ давно вщух, крізь шибки безцеремонно пробиралося сонячне світло і сліпило сонних людей. Через те, що вони півночі проспали, сидячи на твердих лавках, то почувалися друзі не найкращим чином. Руки й ноги затекли. Добре, що хіба голова не боліла. Старенької господині ніде не було. Роман роззирнувся довкола. Всі речі лежали, як і напередодні. Зі столу ніхто не прибирав, а ще тарілка та келих бабусі були повні, наче вона до них не торкалася. Кофта, яку Ліля накинула старенькій на плечі, одиноко лежала на лавці. Ліля злякано вчепилася в руку чоловікові. Оля, здавалося, також була стурбована. «Народ, ви чуєте? Ви чуєте цей запах?» Після Вовиного запитання всі наче по команді повернулися до кімнати з закритими дверима. Несло мертвечиною. Андрій обережно прочинив двері і голосно вилаявся. Оля зомліла, її ледь встиг підхопити Вова. Ліля голосно закричала і кинулася до Романа. Серед такої ж, як і весь будинок охайно прибраної кімнати, стояло ліжко, на котрому виднілось бездиханне тіло бабусі, одягнене в її найкращий одяг. Судячи з вигляду, пролежало воно так уже ледь не місяць. На маленькому комодику поряд з ліжком лежав клапоть паперу, на якому знесиленою старечою рукою була написана записка з проханням поховати її, коли хтось зайде до будинку. Вони зробили все, що потрібно. Викликали поліцію, оселю оглянули і закрили, допоки не приїдуть діти чи онуки бабусі. Стареньку поховали біля її чоловіка, за всіма звичаями. Тепер і вона спочила на кладовищі в далекому селі, що зовсім нещодавно збезлюдніло та зникло з усіх карт. П'ятірці друзів ще час від часу ввижалися ночами далекі вогні знайомих вікон і привітна стара господиня, що запрошувала сховатися від негоди у її домі.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.